Пані та панове, доброго дня! Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні відбуватиметься матч восьмого туру чемпіонату України серед жінок. Вища ліга, Полісся Житомир, Сістерс Одеса. І команди вже прямують на футбольне поле. Немає сумнівів, що ми станемо свідками цікавого протистояння. Про це передусім кричить нам турнірне становище команд, а команди серед лідерів. І це вже гарантує максимальну конкуренцію, адже зупинятися або навіть пригальмовувати не збираються ані одні, ані інші. Сістерс на третій позиції, Полісся на п'ятій. Давайте знайомитися з учасницями сьогоднішнього протистояння. Сістерс з Одеси представлені ось такою одинадцяткою. У воротах Марія Анпілогова, номер вісімдесят перший, п'ятнадцятий Жозефіна Нганді, сорок сьомий, Наталія Чурікова, сімнадцятий, Сільвія Нельсон, тридцять третій, Ірина Василюк, номер двадцять третій, Ірина Майбородіна, двадцятий номер Юсі Сонкенг, двадцять четвертий, Мар'яна Іванишин. Склад команди господарок Полісся Житомир, Світлана Снігур, дванадцятий номер у воротах, дев'яносто перший Валентина Тараканова, номер сімнадцятий Ольга Войтенка, третій Анастасія Єремчук, номер чотирнадцятий Софія Низова, вісімнадцятий Вероніка Голованчук, тридцять сьомий номер Лізавета Жигадло, дев'ятнадцятий Діана Мущенська, номер сімдесят сьомий Тетяна Тріль, вісімдесят сьомий Юлія Стець і одинадцятий номер Наталія Корнацька. вісімнадцятий тридцять сьомий номер відповідно в центрі поля грають. Діана Мущенська, дев'ятнадцятий та Наталія Корнацька, одинадцятий номер по флангах. І попереду Юлія Стець, номер вісімдесят сьомий. Та поруч Тетяна Тріль. Зараз класна атака. Момент у житомирянок. Прострільна передача. Це гол! один нуль! Це удар по воротах був і на другій хвилині Полісся виходить уперед. Діана Мущенська. Класний ривок, класний спринт і чудовий таймінг цієї атаки. Все зроблено абсолютно вчасно та влучно. А вихід віч-навіч. Дуже такий м'який, охайний, обережний удар по воротах. А яка передача класна з глибини. А вихід на ударну позицію. Була суперниця перед нею, але вона не вступила у єдиноборство. І Діана Мущенська класно, прицільно пробиває по воротах. один нуль. Починається гра з один нуль на користь Полісся. Ідеальний старт для дівчат-господарок. І зараз удар від воріт розігруватиме довгою передачею голкіперка команди Полісся. Розіграшем цієї подачі. Ірина Майбородіна біля м'яча подає на дальню. Відбито м'яч. І вище воріт м'яч пролітає.
Чимало молодих, талановитих дівчат у Поліссі. Юлія Стець вже досвідчена гравчиня, яка робить різницю ледве не кожного матчу. Тетяна Тріль також. Зараз момент у Сістерс. Скидка і один один. На десятій хвилині Ірина Майбородіна зрівнює рахунок. Тут дали забагато часу, простору і дозволили розігрувати м'яч та бити по воротах футболістки Полісся своїм суперницям. Розіграш в межах штрафного майданчика, що доходить до завершального удару по воротах.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером двадцять три Ірина Майбородіна. Рахунок стає один один.
один один. На старті протистояння команди обмінялися голами. Впевнений, що дівчата заслужили на вашу вподобайку стартом цього протистояння. І, е, враховуючи, зокрема, зараз який момент, що це було? Полісся на другій команді Полісся, там неймовірні голи були забиті. Тимур Кулмалієв з юнацької команди дуже красиво забив, потім Євген Микитюк. І ще удар! І м'яч у воротах! М'яч у воротах два один! Тетяна Тріль! Я ще не договорив цю мантру. Євгеній Микитюк забив красень гол у ворота суперників Реал Фарми у другій лізі. За Полісся два, а тут Тетяна Тріль забиває красень гол. Красень гол у ворота Сістерс два один на чотирнадцятій хвилині. Чудовий тиждень, чудові голи, чудове Полісся.
Гол ворота Сістерс забила гравчиня під номером сімдесят сім Тетяна
Дивіться ще раз, який удар! В ближній Тетяна Тріль, капітан Полісся, забиває гол.
Рахунок стає два один.
Фантастичний тиждень і з огляду на голи, і з огляду на результати. Полісся Ю дев'ятнадцять, як ви знаєте, здобуло перемогу над Полтавою з рахунком один нуль. Основна команда вчора обіграла ес ка Полтаву з рахунком чотири нуль. І Реал Фарму Полісся два обіграло також впевнено та результативно з рахунком чотири два. Тут залишається повболівати сьогодні нам усім за жіночу команду. Завжди кидалося в очі, що команда Миколи Подраного грає в такий азартний футбол. Тут сейв, хороший сейв. І ще момент, і знову передача за спину. Тетяна Тріль прискорюється. Покотила на Мущенську. Мущенська ще одну передачу виконує. Мабуть, зайва. За...
Атака у Сістерс на лівому фланзі. Подача навісна на дальню! М'яч влучає у голову захисниці. Як за м'ячів сьогодні по ній цього взагалі не можна сказати. Вона взагалі дуже працьовита футболістка, але... Ух ти, який момент у Сістерс! Стійка! Добивання! Повз ворота, ну можна сказати. Подача. Ух ти! три один! Чи зарахують? Так, зараховують! Немає офсайду. Діана Мущенська оформлює дубль. І я думаю, що цей гол можна мені собі дозволити озвучити, що це гол присвячується Тетяні Тріль на її підтримку. Я чомусь думаю, що дівчата зі мною погодяться. Дуже важливий момент, тому що тільки-но Таня зазнала ушкодження, команда провела атаку. І хто виконує передачу? Яку передачу? Юлія Стець. Націлений, виважений пас. Захисниця чіпляє м'яч і
Рахунок стає три один.
Діана Мущинська робить рахунок три один. Президентка футбольного клубу жіночої команди «Полісся» Дар'я Буткевич на ваших екранах. Завжди вона підтримує своїх гравчинь. І я не сумніваюся, що мають максимальну мотивацію проявити себе в кожному матчі. В атаці Сістерс. Подача. Панцулая. Панцулая прибирає суперницю. Пробиває Панцулая на виконання, але подача. Скидка повз ворота, м'яч пролітає. Подача. Грає на виході і забирає до рук Світлана Снігур. Момент виникає, м'яч летить у ворота. Вдається вибити. В другому таймі щось ще може статися. Команди прагнуть, команди вичікують. Удар хороший, але Світлана Снігур.
Поспішають зараз одеситки. Подача. Ух ти, подача небезпечна, але забирає до рук. Тут бачите як. У воротах опиняється футболістка Сістерс, заплуталася у сітці, ще й жовто отримує за атаку на голкіперку. У Сістерс стільки ж очок, скільки і в Шахтаря по п'ятнадцять на три менше, аніж у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і на дев'ять менше, аніж у Ворскле, лідеру. Тут падіння і що, пенальті буде? Пенальті арбітриня призначає. Але його призначено. В динаміці здавалося, що це силова боротьба без фолу, ну а гол забито з пенальті на сімдесят четвертій хвилині і рахунок три два на користь Полісся залишається. Ірина Майбородіна оформлює дубль.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером двадцять три Ірина Майбородіна. Рахунок стає три два.
три два рахунок. три два рахунок і з м'ячем Полісся йдуть вперед. Корнацька. Корнацька пробиває сама. Забирає до рук голкіперка Сі. Здається. Подача. Удар! М'яч у воротах. Те, про що я попереджав буквально щойно. Третій гол забивають футболістки Сістерс і Майбородіна оформлює хет-трик. три три. Дивимося повтор. Тут питання. Хто? Сонкенг подає, чіпляє головою. Так, це Сонкенг. Вона, вона забиває гол і робить рахунок три три. У Майбородіної дубль залишається.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером двадцять Амаріель Сонкенг. Рахунок стає три три.
Ну, це траєкторія без шансів на те, аби дістатися, звісно ж. Подача. Скидка. А, сейв! Це не скидка, це навіть удар. Чи ж з колосом. Подача небезпечно. Треба розряджати обстановку. Не вдається Тараканові вибити м'яч подалі.
Чи два різні тайми, я думаю, що нічия, мабуть, була би справедливим підсумком, але все ж таки є питання до пенальті. А передусім удар по воротах, тому що юнацька команда обіграла полтавців один нуль. Полісся два здобуло перемогу над Реал Фармою з рахунком чотири два. І жіноча команда Полісся сьогодні грає в нічию із Сістерс з рахунком три три. Вперше за чотири протистояння Полісся уникає поразки від одеситок. Класний перший тайм у їхньому виконанні, де, звісно, сумбуру залишила, наприклад, травма Тетяни Тріль, якій ще раз щиро хочеться побажати якнайшвидшого відновлення і одужання.
Денис Борисович, сьогодні вашій команді не вдалося здобути перемогу над Поліссям. Загалом, як ви можете прокоментувати цю гру і гру своєї команди загалом?
Ну, взагалі, я так гадаю, що нашим вболівальникам гра сподобалась, було багато моментів, багато голів. Ми все ж таки граємо для вболівальників, по-перше. Стосовно якості гри, ну, треба відзначити дуже багато помилок. Сьогодні нам гра не вдалася, скажімо відверто. Ми багато помилялися і, на жаль, це були такі фатальні помилки. А, однак треба, треба відзначити все ж таки те, як наші гравчині впоралися з таким напруженням. Ми програвали по ходу гри один три і все ж таки зуміли забити тільки два голи, на жаль. Це по-перше. По-друге, треба відзначити гарну гру наших суперниць Полісся. Вони були налаштовані, вони непогано грали. Ми знали сильні та слабкі сторони нашої команди суперниць. От, і сьогодні вони зіграли, наші суперниці, я маю на увазі Полісся, непогано гру. І використовували всі наші помилки собі на користь.
Дякую. Микола Володимировичу, сьогодні команді, на жаль, не вдалося вибороти перемогу, але загалом показали характер на полі. Як взагалі оціните сьогоднішній результат?
Ну, я вам скажу, <clears throat> є трошки, скажімо, жаль від того, що втекло три, але скажу і радий тому очку, яке взяли з такою командою, з таким суперником, яким сьогодні ставить перед собою максимальні цілі. Так що будемо говорити про позитив.
Капітан команди Тетяна Тріль отримала травму наприкінці першого тайму. Що наразі відомо про її стан і як ця ситуація вплинула на перебіг гри?
Ну, пошкодження є, воно, Таня відчуває, на жаль, біль. Ну, щось більш детальніше ми будемо знати десь до кінця дня. Ось, але я хочу, знаю, що Таня боєць, і я вірю, що відновлення, скажімо, хочу побажати відновлення скоріше, щоб вона скоріше стала в стрій. І ви бачили, сьогодні точно не вистачало.
Чого, на вашу думку, не вистачило команді, або, аби довести гру до перемоги?
Ну, це, скажімо так, продовжу наше питання попереднє. Це Тані Тріль на полі. Якби вона залишилась, я думаю, що результат був би більш приємним для нас.
Дякую.
Дякую.
Е, Софія, які в тебе враження від е, сьогоднішнього матчу і загалом які враження залишив ваш суперник?
Е, ну, враження, з одного боку, ми розчаровані, бо втратили, е, мали хорошу перевагу. Е, тим більше ми грали з лідерами чемпіонату, однією з сильніших команд, яка, які ставлять над соб- перед собою найвищі цілі. А з іншого боку, якщо так е, посудити, то одне очко для нас – це насправді сьогодні дуже хороший результат. Е, команда Сістерс дуже хороша. Е, ми сьогодні нав'язали боротьбу вдома, не хотіли, е, е, не хотіли програвати. Перший тайм нам вдався дуже добре. В другому таймі ми втратили наш моторчик, наше серце. Тетяну Тріль, е, сподіваюся, що з нею все буде добре і бажаю їй якнайшвидше повернутися до нас.
Все, дякую.